А, нічого не видно. Так темно. Діма, Діма, на сторону знімай.
На машині, та? На машині, хлопчик? Як машина їде? Як? Ти хоч на машині? Як машина їде? Ганусічка, ой, так обіразилася прямо так, так хочеться на ту машину. Боже. Бігом поїхали додому, в тебе є машини, дві аж вдома. Поїхали, будемо кататись на машині. Поїхали, Ганусь, вставай, бо що робити? Що ж робити? Машину ж треба. Поїхали бігом. Побігли за машинами. В тебе є рожева, пам'ятаєш машину? І рожева. Дві рожевих, да? Є дві рожевих в тебе, Ганусь? Є там така дирочка. Є така дирочка. Класна дирочка. Угу. Ну що, їдемо зразу ж таки до, додому, щоб на машині покататись, Ганусь? Да? Поїхали, поїхали, бо ж то такі діла, що треба ж на машину, правда? Побачила, що хлопчик там на машині, чи то дівчинка. І так захотілося. Ганусь, захотілось на машині? Сильно? Де на машині їде? Де? Нема. Так повільно біжить. Таке враження, що не біжить, так? Як ти бігла? Покажи мамі, як бігла. Як воно? Не знімати.
Добре, що ми одіяльце взяли.
Ви маленькі красуні. Ага, і комашка маленька в травичці. <laughs> Гануся. Обережно, обережно. Ганусь, це пеньочок, бачиш? Ти качалочка маленька одна з другою. Гануся, класно качатись. Класно, що травичка така зелена. Привіт, привіт. Привіт, привіт, чудечко ти маленьке. Ти золотеньке таке.